Польща продовжує готуватись до наступних парламентських виборів і, схоже, в стилі жодного дня без скандалів. Героєм нового гостросюжетного епізоду став міністр юстиції. І термінологія зі світу кіно тут використана не випадково. Чому? Про це розповість аналітик Андрій Матвіїв, який пильно стежить за перебігом передвиборних перегонів.
Вітаю, колеги. Так, справді, наступна історія з Польщі схожа на трилер. І згадування кіно тут не випадкове. Адже в центрі скандалу з одного боку опинився, як вже, вже зазначили, керівник Мін'юсту та генеральний прокурор Збіґнєв Зьобро. А з іншого – відома польська режисерка, керівниця Європейської кіноакадемії Агнешка Голанд. Я українським глядачам лише нагадаю, що це саме вона зняла стрічку «Ціна правди» про британського журналіста Гарета Джонса і Голодомор в Україні. Так ось, від польського чиновника, кажучи сучасною мовою, режисерці прилетіло за нову стрічку «Зелений кордон». Це історія про афганських та сирійських біженців, які намагаються потрапити до Польщі з Білорусі. Фільм здобув спеціальну премію журі Венеційського кінофестивалю, адже реалістично зображує проблеми нелегалів під час відомої кризи на кордоні кілька років тому. Нагадаю, тоді білоруські прикордонники звозили мігрантів зі Сходу та силою гнали на польську територію. Я поки що цю стрічку не бачив, але можу припустити, що ця драматична історія подана режисеркою з позиції гуманізму та спів... та співчуття до звичайних людей, як і належить, власне, людині мистецтва. Але в політиків своя логіка. Генеральний прокурор Зьобро нещодавно розкритикував роботу Голанд, порівнявши із пропагандою часів нацистської Німеччини.
Агнешка Голанд вписується в російську пропаганду, посилаючись на традицію найгірших пропагандистських фільмів, якими особливо насолоджувався Третій рейх. Фільм показує, що в Польщі є люди злої волі, позбавлені елементарного розуму та відповідальності.
До партії «Право і справедливість» медіа пишуть, що цей фільм атакує захисників польського кордону та польської держави. А тому його вже використовує, мовляв, білоруська пропаганда. За режисерку, у свою чергу, заступилась Європейська кіноакадемія. Тут шоковані настільки агресивним ставленням представника польського уряду до кінодіяча.
Скандал якось із самими виборами.
Ми приголомшені нинішньою особистою ворожнечею та погрозами з боку міністра юстиції Польщі пана Збіґнєва Зьобро президенту Європейської кіноакадемії Агнешці Голанд на високому політичному рівні через її фільм «Зелений кордон». Однією з вимог європейського кіно, видатним представником якого вона є, є критичний і уважний погляд на людські історії, а не погляд у бік. Фільми Агнешки Голанд відрізняються глибокою людяністю та повагою, і тому вона заслуговує на шанобливе та гуманне ставлення.
Пов'язаний якось цей скандал із самими виборами в Польщі?
Ну так, питання дуже вчасне, адже тут ми якраз переходимо до теми голосування п'ятнадцятого жовтня. Проблема, яку порушує це кіно, не могла не стати політичним інструментом. Хоча сама Голанд каже, що прем'єра фільму за місяць до виборів – ну це випадковість. Мовляв, його повинні були відзняти ще торік. Але це вже не зупинило хвилю критики на адресу «Права і справедливості» прем'єр-міністра Моравецького, ну та всієї владної команди. Причому як за атаку на пані Агнєшку, так і за саму ситуацію на кордоні, що, хоч і в менших масштабах, не змінилося й донині. Адже я нагадаю, що лише минулого місяця кордон намагалися перетнути понад чотири тисячі мігрантів. І зараз дозволю собі невеличку цитату. Люди досі страждають і гинуть на кордоні Є С з Білоруссю. Служби, які зобов'язані допомагати, не роблять цього. Людям доброї волі від імені польської держави заважають рятувати і підтримувати біженців, які блукають у лісах, без даху над головою, страждають від голоду, холоду, хвороб і митарств. Про це в газеті «Виборчій» заявила Асоціація «Відкрита Республіка». І ви знаєте, тут ще важливо зрозуміти, що сама Агнешка Голанд в опозиції до нинішньої влади Польщі. Ось що вона сказала журналістам польського представництва журналу Newsweek.
Більшість людей у Польщі вже змирилися з життям в країні, окупованій Качинським. Коли право і справедливість переможе, це буде гидко. Третій термін зацементує тріщини, які ще дозволяють нам дихати свободою. Але це не означає, що люди не будуть жити нормально.
Також додам, що опозиційна партія «Громадянська платформа» також активно критикує уряд Моравецького за ситуацію на польському кордоні. Тут наголошують, що право і справедливість думає лише про те, як заробити. Влада, звісно, відповідає симетрично, називає божевільною політику Туска за його президентство в Європейській Раді. Вона, ця політика, за словами Матеуша Моравецького, полягала в суцільному допуску нелегальних мігрантів до Польщі і загалом Євросоюзу. Традиційно при цьому докоряють Туску впливом в цьому питанні з боку німецької канцлерки Ангели Меркель. Відповідно, свої дії з побудови загородження на польсько-білоруському кордоні уряд називає відбиттям атаки Лукашенка і Путіна, які використали нелегалів, власне, як інструмент.
Андрію, це дуже цікаво. А давайте повернімося до фільму. Як його взагалі сприйняли звичайні глядачі, звичайні поляки?
Колеги, ви знаєте, що найцікавіше в цій історії, що весь цей скандал розгорівся задовго до польської прем'єри та виходу стрічки на великі екрани. Адже в кінотеатрах «Зелений кордон» з'явиться лише післязавтра, тобто двадцять другого вересня. Тоді ж ми і почуємо відгуки. Ну, але вже зараз можна сказати, що це кіно стало заручником передвиборної, я б вже сказав, битви між владою та опозицією. Колеги?
Дякую. Дякую, Андрію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.